Хаті. Може, нам господар схоче щось до торби дати. О.
Ой, лишенько, коза впала.
Коза впала. Що робити?
Люди добрі! Люди милі! Дарма час не гайте! Коза здохла, я сі стратив. Тож допомагайте!
А як?
Зараз всі гуртом зі мною ми поголосуємо.
Так! Боже ще!
Може, ще цілком не вмерла, може, ще врятує.
Газдо, дайте сало, щоб коза встала! Не встає? Не встає! Вставай, коза, вставай, сіре! Господар йде, ковбасу несе! Не встає? Газдо, мастіть маслом п'яти, щоб коза могла стояти! Не встає! Лікаря, лікаря, лікаря!
Хто гукає? Що болить? Я є лікар, а й болить.
Поможіть, коза здихає і ніщо не помагає!
Пацієнт лежить, як глина. Тут безсила медицина. Так. Ну, що сказати? Як би тут не прогадати? На початку ось що зробимо.
Так?
Де історія хвороби? Треба ще аналіз дати, крові з вени накачати.
Раз!
Кала і моча само собою. Що, коханий? Що з тобою? Вже біжу, цьом-цьом, папа. В холодильнику їда. Так, ну все, я поспішаю. Там синок мене чекає. Ви ж даремно не сидіть, а козі рентген зробіть. Було б добре цій козі щось зробити і УЗІ. Варто ще й кардіограму. Не спіши, чекай на маму. Я не чую, що зробила? А небіжка не потіла?
Потіла! Потіла!
Добре, тіло забирайте. Ось, діагноз, почитайте.
Цій козі уже капут, мертві бджоли не гудуть.
Розтин в морзі проведуть, акт вам потім віддадуть. Слід за розтин заплатити.
Ме, я хочу жити. Ме.
Суро, де ж пропали гроші? Що ж будемо робити, як не зможу на вечерю курочку купити? А жирненький оселедець, а маца, а просо. Я все знаю, я все зроблю, не дивися косо.
Овий мір, озухін, зухін, зараз ми признайся, де сховав капшук з грошима, махом признавайся.
Клянусь своїм малахаєм і пейсами діда, що немає ні копійки. Обікрали жида.
Ах ти, злидню придністровський бісова личино, давай гроші, бо задушу, як вражого сина. Ще такого світ не видів, і люди не знали, щоби жида обдурили, та й ще й гроші вкрали. Це ж не вклади в Ощадбанку або України. Віддай моє, кажу, або будеш синій.
Бійся Бога, жінко мила, я тобі клянуся, коли брешу на сім місці, нехай провалюся, щоб не їв до віку риби, ні кроля, ні зайця. Коли брешу, нехай мені відрубають <laughs> пальця. Хай я здохну, коли брешу, як звір на болоті, а мій гин нехай пропаде, як катран на плоті.
Вірю, вірю, як пес блохам, мій коханий мошку, але треба щось урвати і собі хоч трошки. Зараз підеш ворожити, як оті цигани. Бери карти, йди гадати, а я ззаді стану.
Я не вмію, я не знаю, це не моє.
Тихо, дурню, тихо кажу, ану марш за мною.
Я Маланка чорнобривка. Вмію все робити. І поїсти, і поспати, і <laughs> горшки побити. Я кохання ще не знала, але знати хочу. Де мій милий? Де ж мій лицар? Де любов дівоча?
Боже, Боже, Боже милий, а де люди зварювали? Ні робити, ні палити, лиш би всі кохали.
Погадаю, погадаю, я циганка мошка, щастя долі нагадаю, ще й кохання трошки.
О, ворожко, йди до мене, щось тебе спитаю.
Де моє кохання блудить? Де мене шукає?
Бери карти, з'їж від себе. І далі що робити?
Ти кажи, нехай дає гроші, можеш ворожити.
Карта долі ляже добре. Я буду гадати. Але спершу за роботу і треба гроші дати.
Ось візьми. Скажи ж, ворожко, як милого звати? Де мандрує він світами? Чом не йде до хати? І коли його зустріну? О котрій годині?
Суро, Суро, що ж казати, Боже мій єдиний? Його звати, його звати, його звати, його звати Васька.
Васька, Васька!
Він мандрує, він мандрує. А навіщо мандрувати? Він сидить у корчмі в мошка, зараз прийде в хату. Ти іди, мерщій, готуйся, Василька зустріти. Треба ще на стіл покласти і каву заварити.
О, ворожко! О, спасибі! На тобі дукати! А я свого миленького піду зустрічати!
Погадаю, погадаю.
Я, Василько, файний хлопець, по землі блукаю, собі жінку молоденьку між дівчат шукаю. Маю чоботи шкапові, ще й жупан хороший, шапку, бирку, зверха дірку, а в кишені гроші.
Тю-тю-тю, і сей шмаркатий, а де гузиці шукає. Дзигар в писку і по корчмі гроші розпускає. Мама в наймах в Італії, тато п'є горілку, а Василько тим деревни вже шукає дівку.
Я ворожка, я гадаю, ходи сюди, сину, що шукаєш щаста долю молоду дівчину.
Іду до тебе. Я не знаю.
Я ти скажу, що маєш робити. Бери карти, зріж від себе, будем ся дивити. Карти кажу зразу правду, ти не сумнівайся. Так, шістки — три дороги. Сімка трейф стежина, два тузи — це дім казьонний. Дама трейф дівчина, суру, чічку, душку, далі що брехати?
Ти пішли його до тої, що чекає в хаті. Нам би гроші заробити, а на все начхать. Хай вони собі там потім разом голови мастять.
Значить так, почнемо спочатку. Ти блукав світами, не одну, а три дороги протоптав ногами, та лише одна стежина зовсім невідома приведе тебе до тої, що чекає дома. Від кохання серце мріє. Бач, валет бубновий. Тобто ти, он покриває даму ту червову.
Де знайти цей дім, ворожко? Де його шукати?
О, ось вона тобі покаже, дай лиш три дукати.
Погадаю, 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 я циганка, мошка, погадаю.
Хто це тут у нас ворожить? Ану, признавайся. Ти ж не з нашої ватаги. Миттю забирайся.
Постривай, куди зібралась, а тепер послухай, плати гроші за оренду, потім далі чухай. Чом мовчиш, чого мене ти бачити не рада? Можу справку показати із сільської ради. Ми це місце по закону нині орендуємо. Там ворожим, там гадаєм, ну а тут танцюєм.
Думаєш, нам легко було місце тут дістати? Треба було ще в кишеню можновладцям дати. Чи погони, чи лампаси, чи костюм картатий. Кожен хоче підписати, але хочу рвати.
Годі, Роме, годі, друже, час уже рішати, що робити з конкурентом, як його карати, бо до віку на цім світі не бувати зраді.
Слухай, Азо, ти говориш, як в Верховній Раді. Там одні людей лякали, другі ся сварили, а закони, які були, такі ся лишили.
Зараз, Роме, ти побачиш, як мій гнів кипить. Я зірву із неї хустку. Люди, та це жид!
Люди, та це жид!
Де батіг? Ловцю й не віру. Добре відшмагай, хай у бізнес нам не лізе.
Роме, почекай!
Не можу, не можу, не можу.
Роме, почекай, зупини її. Територію нам з Мошком дали на паї.
Неправда.
Ось у мене постанова є.
А у мене теж.
Не сваріться, люди добрі, що тут розбереш, як державою керують дочки і сини, неумілі, а нахабні, жадні, деруни, не поможе нам ні влада, ні нова поліція.
А Маланки з Васильком слалась коаліція.
Васильчику, посію тебе в городчику, посію тебе в городчику, буду тебе шанувати, три рази на день поливати, три рази на